Щось кричить. Друзі, ось так от у наш пошук заїхали, блядь, в жопу міра, он повна машина тіл. Все в черв'ях, там ще три, два на дорозі, вон мішок лежить, там ще один. Ще пішли туди, там зараз обстежимо, тут бій був страшний. Тобто зрізали якраз цей кут Добропільський, де вони прорвалися. Туха сидить. Тут сидимо зараз, блядь, заберемо тіла і будемо на повній швидкості тікати. Тому що тут таке собі. Фух. Так що працюємо, друзі, працюємо як можемо, поки є така можливість. Забираємо, збираємо. Якщо вам здається, блядь, що так просто все це витягти тіла і рідні, і близькі, рідненькі, знаєте, що працюємо і ми, і хлопці витягаємо, всі, хто можемо. Кого можемо витягти, витягаємо, але не завжди є можливість, бо росіяни б'ють всі, не в залежності від того, це якась пошукова група або евакуаційна команда медиків, знищують всіх. Всіх знищують, нікого не жаліють. Тому є можливість, забираємо, нема, чекаємо. І дякую вам, що ви нас підтримаєте. Дякуємо всім нашим, хто нас підтримує. Дякую, рідненькі. Тримаємо небо разом, тримаємо стрій.